Місце Москва, метраж 170, кімнати 4, дизайн, Марія Рубльова, стиліст, Дарина Соболева, фото, Сергій Красюк. Коротенько. Дизайнер створила простір, який можна змінювати і моделювати з плином часу, але спочатку потрібно було об'єднати три невеликі квартири вільного планування в одну і продумати обстановку з урахуванням ергономіки і зручності. Результат вийшов вражаючим. Подробиця: у цій просторій квартирі живе молода сім'я з двома дітьми-хлопчиками, школярами. Перед дизайнером Марією Рубльовою стояло важливе завдання об'єднати три квартири на одному поверсі в єдиний простір і зробити його функціональним і зручним для проживання. Потрібно було створити інтер'єр, який не втратить актуальності з роками, а буде жити разом з його господарями, де сини будуть рости і розвиватися. Було створено 4 варіанти планувальних рішень. В результаті одна квартира розташувала в собі передпокій, вітальню, їдальню і кухонну зони. На площі іншої квартири розмістили дитячу зону, кімнату, яка об'єднує спальну зону, ігрову з робочим простором, а також дитячий санвузол. У третій квартирі облаштували хазяйську зону. Вона включає в себе спальню, гардеробну і основний санвузол. В обробці використовувалися матеріали природного походження, розсувні дерев'яні перегородки і ламелі в дитячій спальні, шафки з дерева за ескізами дизайнера в дитячій, дерев'яні перегородки між кухнею і їдальною зоною, на підлозі паркетна дошка Фінекс і керамограніт в санвузлах. Особливість інтер'єру – фреска ручної роботи в спальні господарів. Це величезне безшовне полотно розміром 5,5 на 3, розповідає Марія Рубльова. У цій квартирі два санвузли – дитячий і дорослий. У дитячому санвузлі є ванна, умивальник під замовлення з Італії, кольорова кераміка блакитного кольору ціло. В Україні на столярному виробництві спеціально зробили шафку. Вийшло домогтися ефекту, як ніби меблі з однієї колекції. В основному санвузлі розмістили велику душову з стельовою лійкою і різними режимами тропічного дощу, гідромасажу та іншими функціями для прийняття душу, схожими на спа-процедури. Умивальник з двома раковинами відмінно поєднується з шафками для зберігання рушників та інших речей. Вони зроблені на замовлення за авторським ескізом, стіни оброблені широкоформатним керамогранітом, розмір плит становить 1,2 на 2,5. Було непросто організувати їх доставку в квартиру, але результат вартий того, ділиться дизайнер. Систем зберігання більш ніж достатньо, є гардеробна і пральня. В передпокої спроектували місткі шафи для одягу та інших речей. У кожній кімнаті передбачені системи зберігання, вони були зроблені на замовлення в майстерні в Україні. Меблі та аксесуари підбирали в московських салонах.
Каталогах і в інтернеті. Багато предметів меблів зроблено на замовлення, наприклад, всі меблі в дитячій, починаючи від систем зберігання, перегородок розсувних і між ліжками, закінчуючи самими ліжками і м'якими меблями. Це був дуже цікавий досвід, тому що замовники практично не брали участь у виборі, довірилися нам повністю і фактично на будь-яке питання за погодженням вони відповідали: «Марія, робіть, як вважаєте за потрібне». Було дуже приємно працювати в атмосфері довіри, розповідає Марія Рубльова. Планування, бренди, представлені в проєкті: ідеальна вітальня, меблі, стіл і стільці, Саттелан Італія, диван Максалто, Італія, крісло H. Освітлення, люстри Паронцелі Сатюрно, дитяча хлопчиків, меблі, стільці Максалто, Італія, ліжко, Солар Гоме, тумбочки, Т Ідеа, столики, Боцонцепт, декор, картини, Сагед Артісте, кухня, меблі, стільці, Картел гарнітур, Саволіні, столик Імагінатіон Лаб, спальня, меблі, ліжко, Солар Гоме, тумби, Імагінатіон Лаб, стіл, Т Іде, стільці, Саттелан Італія, санвузли оздоблення, керамограніт, порцеланоса сантехніка та меблі, Ціелонокін двері, Італон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.